У нас знижена ціна на цю голубеньку шкоду, таку снігуроньку, вона засніжена така стоїть у нас. Вона в універсалі. Має дуже класний такий приємний колір. По комплектації тут тканина в дуже гарному стані. Також є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, датчик світла, шкіряне кермо в такому доволі таки нормальному стані. Є музика, є клімат, коробка тут механіка шестиступнева. Саме головне в універсалах це що? Це багажник. Давайте глянемо його. Дивіться, він дуже такий глибокий, місткий, ну, багато місця. Є шторочка, яка може накрити ваші речі. Дуже класно. В комплекті у нас тут є запаска, домкрат, все присутнє. Машинка така симпатична, по зниженій ціні. Чекає на вас у нас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Чекаємо вас.